Да.
Анастасія Шевчук – рідна сестра звільненого полоненого Олексія Чорпіти. Хлопець народився і жив у місті Чоп.
Після дев'ятого класу. Поступив у ліцей, він там провчився два роки, і потім, коротше, його призвали в армію. І потім він призвався, десь після присяги він через місяць якраз таки поїхав на Маріуполь. Він поїхав туди першого грудня.
З того часу до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олексій служив у Маріуполі.
Знаю, що він це якби прикомандирувався до Азова.
Угу.
Ну, я знаю, що він там бігав з азовцями і таке саме. Ми з ним були на зв'язі двадцять чотири на сім, він скидав багато всього, показував, що він там їв, що він там робив, він багато чого порозказував. І більшість, коротше, мені розказував, чим мамі. Мама багато чого не знає. <laughs> Це наш секрет з ним. В нього була поранена голова і рука повністю поломана. Вона в нього зараз зрослась не дуже добре, там його чекають операції.
Олексій Чорпіта потрапив у полон у травні дві тисячі двадцять другого року.
І ми дивилися новини, там Зеленський виставляв, що він їх, типу, як наказав в полон здатися. І
Ви бачили, як він йшов у цій ході?
е, так, він виходив саме останній. Він там ще перед тим, як якраз вони мали виходити, там їх завалило, то він цивільних людей спасав. І він виходив останній.
Угу. А ви- із Оленівки ви він якось виходив на зв'язок з вами?
Спочатку Воленець. Так, він виходив, він дзвонив мамі, бо мій телефон він не пам'ятав. І він дзвонив мамі, розказував, ну, казав, що все добре, там, ну, дозволяли, типу, телефонувати. Місяців, напевно, шість, сім.
Угу.
А потім його вже перевели, я вже далі то не знаю.
У полоні Олексій Чорпіта провів три роки.
Ми дуже багато куди обходили, оці всі штаби їздили, всякі листи мама писала по волонтерам. Ну, тяжко було. Я навіть похудала там майже на сорок кілограм, бо я взагалі нічого не їла. А вже потім я зустріла чоловіка свого, то вже якось він мені допомагав з тим всім боротися.
Власта Рейпище – голова правління громадської організації «Волонтери Закарпаття». Жінка допомагає родичам військовополонених у звільненні захисників.
Мама Чорпіти Олексія, пані Наталія, звернулася до нас приблизно десь в червні місяці щодо того, що її син потрапив в полон саме в Маріуполі. Коли вони виходили, то син був між тими військовослужбовцями, які захищали Маріуполь. Він відносився до нашої військової частини Т нуль три два нуль, це військова спеціалізована служба транспорту. І саме у нас було також відео із полону, де він передавав вітання, зокрема мамі.
дев'ятнадцятого квітня цього року з російського полону звільнили двісті сімдесят сім захисників. Серед них був і закарпатець Олексій Чорпіта.
Ми якраз були на фотосесії сімейній, типу в Сакурах, і ми якраз вже відзнялися, я дзвоню мамі, що ми вже все будемо їхати додому. Вона якраз була без настроєння, я типу, питаю, що таке, вона каже, типу, був обмін і, як завжди, ну, немає брата.
І, ну, ми розстроїлися, все. І ми тільки виїжджаємо, коротше, з Ужгорода. Мені дзвонок від мами, я чую її голос такий, знаєте, заплаканий, все. І вона каже, що Льоша є в списках. Боже, в мене чоловік зразу на сторону. <laughs> Ми як почали всі плакати, господи, це просто. Він побіжав за водичкою, купив мені водички, і ми зразу дуже швидко приїхали додому до мами. Якраз він подзвонив, мама з ним поговорила, я почула, що це він. Звісно, помужнів дуже. У нього голос вже не такий дитячий, як був, він вже такий мужик став.
Позаминулий рік його планували обмін через сусідню Угорщину. Але під час обміну щось трапилося, пішло щось не так, і Олексія не передали в сусідню Угорщину. Тобто він залишився далі перебувати в полоні. Загалом Олексій у нас сорок дев'ятий військовий, якого ми повернули з полону за вс-, за весь, за весь час перебування військових дій на Сході.
Взагалі казали, що типу, ми можемо зразу до нього приїхати. У нас було в планах до нього зразу всією сім'єю поїхати. Але потім, вже коли вони приїхали на місце, де вони будуть перебувати, то їм сказали, що там тиждень карантин буде, що бажано взагалі нікого не пускати до них. То ми оце чекаємо, то якраз ми скоро будемо вже їхати до нього там і побачимося нарешті.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.